Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на вісімнадцяте серпня. У Київській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти семи та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох. У Києві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без дощу. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти шести та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. У Житомирі на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти чотирьох та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох. У Чернігові очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоби ввечері знову очиститися. Дощ не очікується. У Сумській області очікується температура від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти шести вдень, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох. Увесь день у Сумах небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Дощ не передбачається. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти шести вдень, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Увесь день у Харкові утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. У Донецькій області очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти двох вдень та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти п'яти. Увесь день у Донецьку небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади відсутні. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти чотирьох, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти. Увесь день у Луганську утримається ясна погода. Дощ не передбачається. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти до плюс двадцяти шести та від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи вночі. Вдень в Одесі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Дощ не прогнозується. У Миколаївській області очікується температура від плюс тридцяти шести до плюс двадцяти семи вдень, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти семи. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без дощу. На Херсонщині денна температура буде від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти шести, та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти семи. Вдень у Херсоні на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, дощ не прогнозується. У Запорізькій області очікується температура від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти восьми вдень, та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести. У Запоріжжі хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Опади не очікуються.
На Кримському півострові температура вдень буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти двох, та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти семи. У Сімферополі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, дощ не очікується. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти п'яти вдень та від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. У Львові ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти шести та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох. Вдень в Івано-Франківську на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти шести та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох. У Тернополі хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Дощ не передбачається. На Буковині денна температура буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти шести та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох. Ранок та вечір у Чернівцях будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти восьми та від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох вночі. Похмура погода буде триматися впевнено, але вдень в Ужгороді можливе недовге прояснення. Опади не очікуються. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. В Рівному погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Дощ не передбачається. У Волинській області температура вдень буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти чотирьох та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох. У Луцьку ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без дощу. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти п'яти та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Хмари, які з'являться у Хмельницькому вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться.
У центральних областях. У Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти шести до плюс двадцяти восьми, та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Весь день у Кропивницькому обіцяє бути похмурим, у другій половині дня небо проясниться та незабаром знову сховається за хмарами. Дощ не передбачається. У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти семи, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Вранці небо у Полтаві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. На Черкащині температура вдень буде від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти, та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох. Вранці небо у Черкасах буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Дощ не передбачається. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти семи вдень та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти. Ранок у Дніпрі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не очікується. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс тридцяти п'яти до плюс двадцяти шести, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох. Вдень у Вінниці хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опади відсутні. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Гарного, спокійного вам дня та тихого вечора. До зустрічі в наступному відео.